Як багато книг створено рідною мовою.
Так, тут зібрані думки найвидатніших українців.
Дивіться, слова Олесі Гончара ніби про наше сьогодення. Мова для нас, українців, це не тільки засіб спілкування. За сучасних обставин вона ще значно більше.
Війни, геноциду.
Для нас мова це і пам'ять, і честь, і гідність. Для народу нашого мова це саме життя.
Мова це основний генофонд нашої культури, і все залежатиме від того, наскільки ми зможемо зберегти її в повному історичному багатстві. Школа, вчитель, письменник – ось найперші і найвірніші зберігачі. Україна жде від своїх синів Тарасової вірності і самопожертви, аби завжди над нами була висока блакить українського неба.